Дякую. Народний депутат Соловей.
Юрій Соловей, депутатська група "УДАР", фракція "Блок Петра Порошенка", 89 виборчий округ, якраз округ з центром у Верховинському, Косівському і Снятинському районі. Це гірський округ, де ліси складають основну цінність для розвитку економіки цього регіону. Але поряд з тим я хочу пригадати, що саме безконтрольний на протязі 23 років експорт лісу-кругляка призвів до того, що у 2008 році Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська області перетерпіли саму масштабну повінь, яка коштувала нашій області і українському бюджету понад 1 мільярд гривень. Поряд з тим сьогодні ми маємо ситуацію, коли в нас на території округу було 20 деревообробних підприємств, з яких залишилось 0. Сьогодні люди, які проживають в межах мого округу, не мають можливості купити навіть елементарно для своїх потреб лісу, оскільки весь ліс, що вирубується, йде на експорт, і при цьому люди не мають можливості навіть побудувати собі елементарну хату.
Дайте 10 секунд закінчити.
Тому я звертаюсь до всіх колег підтримати даний законопроект, оскільки він не тільки дозволить відновити деревообробну галузь на заході України, в центрі України.
Дякую. Будь ласка.